Романе Вікторовичу, вітаю вас із перемогою, рахунок шість два. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалось сьогодні в матчі, які моменти не сподобалися? Виділіть е, ну, так, по часу приблизно.
Е, Дякую за привітання. Е, Сподобалось футбольне поле, атмосфера, Е, Л Н З хлопці сподобалось. І, звичайно, своя команда м, зіграли, ну, до- досить якісно, м, приємно.
Яку ціль ставили на сьогоднішній матч?
Е, Ціль ставили спробувати перемогти. Е, Других цілей м, нема сенсу грати, якщо не ставити інших цілей.
Ну а взагалом, яка у вас мета в Defenda-Лізі?
В Defenda-Лізі у нас мета з- зіграти краще, ніж в минулому сезоні. Е, І, звичайно, від матчу до матчу спробувати перемагати, е, показувати е, якісну, красиву гру, отримувати задоволення.
Е, Розкажіть, будь ласка, про ваших спонсорів. Хто вони е, і, ну, можливо, це якісь люди, мо- якихось ви хочете виокремити.
Е, У нас спонсори, група, група людей, їм велика подяка. Е, Вони нас підтримують, допомагають, на, ку- майже на кожну гру приїжджають. Е, Ну, у нас немає одного спонсора, у нас їх декілька чоловік, е, кожен вносить свій внесок певний. Рухаємось, е, думаю, не знімемось, дограємо сезон.
Дякую вам.